Вітаю, друзі! Сьогодні субота, шістнадцяте серпня. Вчора на Алясці зустрівся російський кремлівський карлик Путін і президент Сполучених Штатів агент Краснов Дональд Трамп. Ну, чому я називаю Дональда Трампа агентом Красновим? Ну, мабуть, вже зрозуміло. А, поки що не так багато інформації про вчорашні перемовини, але вже очевидно, що нічого доброго для України на Алясці не відбулося. А, в одному з післяперемовних інтерв'ю Дональд Трамп сказав журналісту, що Росія отримає більше територій, ніж вона має. Ну, це фактично означає, що Путін домовився з Трампом про те, що Трамп буде тиснути на Зеленського, щоб той віддав в повному об'ємі Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області. Ну, очевидно, що Зеленський і наші європейські партнери на такі умови не підуть, тому можна сказати, що Путін просто виграв час. Крім того, Путін легітимізувався, тому що ми розуміємо, що коли президент країни-терориста, який оголошений в міжнародний е, розшук Гаазьким судом, приїжджає до Сполучених Штатів на територію країни, ну, яка нібито визнає міжнародне право, і ніяких наслідків від цього візиту негативних для Путіна немає. Ми розуміємо, що таким чином Дональд Трамп відкрив для Путіна увесь світ, і Путін знову може вільно їздити куди захоче. Ну, звичайно, в Європі його все-таки, скоріше за все, арештують, ну, але тим не менше сигнал, який дав Дональд Трамп для багатьох країн світу, він є позитивний для Путіна і він є негативний для України. І я кажу, головний підсумок цих переговорів, що світ вкотре переконався в тому, що Трамп є абсолютно проросійський, що Трамп є абсолютно неадекватною людиною. І ми розуміємо, що зміна політики Трампа насправді можлива тільки у дві тисячі двадцять шостому році, у разі, якщо на довиборах в Сполучених Штатах більшість отримає демократична партія, ну і тоді, можливо, будуть якісь там спроби і імпічменту, і так далі. Але по факту це означає, що ще півтори року ми будемо мати такого Трампа, щонайменше півтори року ми будемо мати такого Трампа, якого маємо. Ну, а це, в свою чергу, означає, що Україні спільно з Європою треба буде просто на полі бою відстоювати свої інтереси. Ми кажу, бачимо, що Путін абсолютно успішно переграв американського президента. Ну і кажу, поведінка американського президента Трампа, вона дуже схожа на поведінку російського а, завербованого ка ге бе агента, тому що, ну, він повністю підіграє Росії.
А, крім того, ми бачимо, що Трамп нібито навіть вирішив зустрітися з Лукашенком. Лукашенко минулого тижня дав інтерв'ю Саймону Шустеру, де просто брехав неймовірно. Ну, хто цікавиться політичним гумором, раджу подивитися це інтерв'ю. Воно дві години, досить цікаве. Було там кілька цікавих речей. От як на мене, однією з цікавих речей в інтерв'ю Лукашенка Шустеру було те, що він розповідав, що нібито перед а, широкомасштабним вторгненням до України він мав розмову з Путіним, Лукашенко, і Путін побоювався сильної реакції Заходу, удару по якихось тилах. І от я розумію, що якби Америка тоді все-таки не дозволила, не чекала там кілька тижнів, що відбуватиметься, все-таки якби різко зреагувала, можливо, таких наслідків і такої війни, як ми зараз маємо, не було б. І ми розуміємо, що кажу, що від сильної позиції Америки залежить реально стабільність в світі і залежить рішення, вирішення закінчення російсько-української війни. А зараз ця позиція досить сильна, але вона не є проукраїнською. Ну і друге, я давно вже не записував такі розмовні відео, про що я хочу з вами коротко поділитися. Я бачу, як чим раз тим більше набирає обертів реклама Хартії, як туди залучають, вербують фактично так званих ломів, лідерів громадської думки, ло, лодів, так, лом по-російськи, русизм вжив. От, я бачу, що туди дуже багато таких активістів, таку еліту, псевдоеліту вербують, ну фактично людей, які, ймовірно, будуть дуже хорошими агітаторами під час майбутніх виборів. І те, що якась політична партія Хартія, ймовірно, буде, це якби, ну, сумнівів вже, напевне, не залишається. Але є враження, що Хартію готують саме під кандидата в президенти Валерія Залужного. Ну, така от поки що думка. Дякую за увагу. Слава Україні!